Доступу до наукової періодики і до наукових підручників, які ви можете мати в нашому університеті. Напевно, всі знають, що переважна більшість наукових статей, електронних книжок, я говорю зараз про електронні варіанти, вони є, доступ до баз даних таких е, матеріалів є платним. Є відкритий доступ, про це окреме питання. Зараз говоримо про ті бази даних е, періодики і книг, які є платними і до яких ви можете отримати доступ в нашому університеті. Спочатку, можливо, я скажу, яким чином взяти інформацію про те, які бази є доступними. Найпростіший варіант – це зайти на сайт університету, прочитати в новинах, або зайти на сайт бібліотеки, і також є новини, постійно оновлюємо новини, якщо з'являються тестові доступи або доступи до баз даних. Можна заходити на форум. На форумі також є повідомлення. Варіант для тих, хто користується Фейсбуком. Натисніть, що ви, вам подобається бібліотека. Бібліотека має свій профіль в Фейсбуку. І ви на своїй головній сторінці будете отримувати е, інформацію про те, які нові е, доступи до баз даних е, надаються через бібліотеку. Ну і основне для того, це йшла мова про новини, а про те, які ресурси все-таки доступні. Сайт бібліотеки, отут закладка видно всім, закладка ресурси, відкриваємо ресурси, і вже тут ми можемо побачити всі ресурси, які є доступними. Передплачений доступ. Це є база даних EBSCO, велика база даних американська, можна сказати, найбільша база даних е, періодики. Розказано коротко про цю базу, більше восьми е, тисяч повнотекстових журналів, вхід, вхід безпарольний, тобто вхід зі всіх комп'ютерів університету, ідентифікація проходить за ай пі-адресами. Е, наступна база даних, яка є проплачена, це є World Book Library, це є велика кількість, велика кількість електронних книжок, переважно англійською мовою, частина іншими мовами, але є українські і російськомовні книжки. Чогось надзвичайного ви там не знайдете, але знайдете всю класику.
Ейнштейна, Ньютона, це сто відсотків ви там знайдете. І все решта. Розділів багато, е, варто подивитися. Ще одна цікава база даних підручників. Чим цікава? Це є україномовна база даних підручників. Тобто ця база, вона називається ЦУЛ Онлайн. Така трошки дивна назва. Чому? Є таке видавництво паперових підручників, називається ЦУЛ. З російської Центр, уч-, е, Центр учбової літератури. І та база, яка є електронною і в онлайн-доступі, через то отримала, отримала назву ЦУЛ Онлайн. Зараз в цій базі, е, понад сімсот тридцять книг. Різні книги. Багато економіки, але є і природничі, і технічні науки, є гуманітарні науки. Книги, може бути варіант, що ця книжка в нас є в паперовому вигляді, але є доступ до неї і, е, в електронному вигляді в цій базі. Доступ також по ай пі-адресах, тобто з мережі універ... але там ще є пароль. На, е, оцій сторінці в, е, бібліотеці ви можете побачити, як користуватися, е, цією базою. Тепер щодо, е, баз даних платних, але, е, ті, на які ми отримуємо тестові періоди доступу, так звані тріал-періоди. Отут вам допоможуть новини, допоможуть новини на сайті університету, допоможуть новини на бібліотеці, допоможе Фейсбук. Тому що, як правило, такі тестові періоди доступу до таких баз даних, вони можуть бути короткотермінові, це може бути навіть п'ятнадцять днів, може бути місяць. Як правило, провайдер надає таку базу даних для того, щоб користувачі спробували, що там є. Ну, ясно, що для рек-, реклами. А раптом всі користувачі захочуть цілий рік користуватися такою рекламою, таки, такою базою даних, і ми зможемо її закупити. Але отакі тестові періоди доступу, вони, як правило, надаються до дуже хороших баз даних, і їх варто використовувати. Тому я кажу, що, е, варто мати постійну інформацію про те, які тестові періоди на даний момент є доступними. І ось на даний момент, напевно, ProQuest закінчився, напевно, е, ви, напевно, знаєте, ага, до третього квітня. ProQuest – це, е, велика база дисертацій, велика база дисертацій з цілого світу. Тому, е, давайте я коротко зупинюся на двох тестових базах даних, які в нас зараз є відкритими і на які є, е, довгий період тесту. Перша з база називається BioOne.
Це база даних е, відкрита, відкритий період, період доступу до кінця року і е, різні напрямки, різні дисципліни. Зайдете на сайт, хто зацікавлений, можете подивитися. І наступна база даних, на яку я би вам дуже радила звернути увагу, вона називається ар ді. Від, е, абревіатура від англійського, е, слова, від англійського словосполучення Access to Research for Development and Innovation. Це програма, яку веде або підтримує Всесвітня е, організація інтелектуальної власності. Чим ця, е, тестовий, е, ця програма ар ді і тестовий доступ до неї цікава? Ця е, програма діє півроку. Тобто відкрилася вона з восьмого березня, якщо я не помиляюся, і до восьмого вересня для нашого університету. Чим цікава? Цікава тим, що е, там дуже багато видавництв, відомих видавництв з технічних, природничих і економічних е, дисциплін. Наприклад, як я прочитаю, я думаю, що це вам скаже, назви цих видавництв скажуть вам про важливість цієї бази. Тут є Blackwell, є Elsevier, є Springer, є Джон Вілей і ще багато інших. Ці бази, ці бази даних, західні, наприклад, американські чи європейські університети за доступ до таких баз даних платять десятки тисяч євро. Тому, якщо у вас є потреба в науковій періодиці, в статтях, я вам рекомендую використати оцей доступ до е, баз даних. Для ар ді попередня база бі о один, вона буде діяти до кінця року. Там ідентифікація вас як користувача йде е, по ай пі, тобто всі комп'ютери, які є в мережі університету, мають доступ до цієї бази даних. Для ар ді тут є м, часове обмеження до восьмого вересня і вимога введення ім'я користувача і паролю, яке це ім'я користувача і пароль ви можете взяти, отут я роздрукувала на листочку, можна звернутися на електронну пошту або заповнити форму. Єдине, як будете користуватися цією базою, провайдери попереджають про неможливість скачування за допомогою програмних засобів і масового скачування. Вони обмежують це. Тобто не варто ставити е, матеріали, які є в цій базі, на закачку.
В принципі, все. Єдине, що отут ж, тут же ж в ресурсах, якщо у вас є потреба в якійсь конкретній статті, яку ви не знайшли в наших базах даних, ні в проплачених, ні в тестових, але ви знаєте автора, назву і е, де знаходиться ця стаття, ви можете скористатися формулою, яка, формою, яка називається електронна доставка документів, заповнити там оці всі дані, своє прізвище. І я спробую для вас цю статтю дістати завдяки тому, що ми маємо участь в декількох проєктах. І ще одне, можливо, ну, говорити можна багато, але ще одне, можливо, для вас буде цікаве. Наукометричні бази даних. Напевно, знаєте всі, що недавно був виданий наказ Міністерства освіти про те, що має бути певна кількість публікацій в наукометричних базах даних. До сих пір міністерство не, е, чітко не встановило, які саме бази є наукометричними, але тут в нас на сайті є перелік тих баз, які є точно наукометричними, і перелік журналів українських, які входять до наукометричних баз даних.
Можна запитання?
Прошу.
Е, скажіть, будь ласка, у нас є вісник, який пи- наукове видання ВАК, е, в які науково-метричні бази він входить? Я чув, що там є якась система Insect чи Inspec.
Про систему «Інспект» не скажу нічого.
І чи вона в ВАК буде рахуватися з першого вересня?
А я не знаю, що ВАК рахує наукометричною базою даних. І цього не знає ніхто.
Це є фахове. Фахове видання то точно.
А наш вісник, е, наш вісник е, ТНТУ входить в якийсь, так?
Він є фаховим виданням.
Поки що ні.
Він є фаховим, він
Фахове видання.
В науковому...
входить в «Інспект», я не знаю, чи «Інспект» є наукометричною базою даних. Він входить в наукову періодику, яка розміщена на Вернадці, так?
Так.
Якщо рахувати оцю наукову періодику, це є база даних однозначно. Якщо її рахувати наукометричною, значить входить. Галицький вісник також.
Ну,
Я, я не можу відповісти.
Наш журнал поки що ні. ВАК його не признає.
в, в них в роз'ясненнях, яке давало їхнє міністерство, і на деяких форумах там Українсь... U- U S V, Ukrainian Scientific World е, Юрія Халявки, то там в дискусії написано було, що науково-метричною базою вважається така, яка дає не просто там перелік статей, а підводить якісь певні статистику, індекси, е, цитування, перехресного цитування. Наприклад, вони говорять, що Google Scholar – це, ну, не є науково-метрична база.
Але це ж не міністерство говорить.
Це, це визначення просто.
Так, так.
От, наприклад, ми можемо зараз говорити про визначення, що таке електронна бібліотека.
Мгм.
І цих визнань, визначень може бути декілька, і вони всі будуть правдиві.
І я думаю, що буде, ми підемо шляхом, як Росія. Е, Росія зібрала великий симпозіум і в наступних своїх повідомленнях просто оголосила список, що входить.
Так, Росія сказала, ця база, ця, ця, ця є наукометричною. У нас просто для інформації, кому цікаво зайти на сайт, подивитися, там є перелік тих, які
Дякую. Є запитання ще? Є.
до ар ді, якби хто, хто хоче доступ, отут є
До речі, з дому можна.
пароль із дому.
По цьому паролю можна з дому. Так, все.